Угу. Кожному.
І ми оце кожному, і ми оце сьогодні прийшли, якийсь фонд, оце безплатно там медичні всякі ці препарати. Від дав, від тиску, від е, ш- кишково-шлункові, від ангіну, все таке, розтирання всяке.
Мгм. А, а що потрібно було для того, щоб їх отримати?
Що потрібно?
Ну, процедуру, так, як вам? Запрошення потрібно було мати при собі і паспорт?
Да, запрошення і паспорт.
М, А чи часто бувають такі акції?
Такі акції. Ну, я, наприклад, оце у цьому році, оце перше.
Перша, так, така взагалі акція?
Ага, да.
Дякую вам.
Кажуть, іще буде.
О- Обіцяю, так?
А ви, ага, а ви наші хлопці.
Дякую вам. І паспорт. І паспорт. Да, і паспорт. Люди заходили сюди.